І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Майнкрафт. По назві мого каналу sadworld Майнкрафт українською. Вже можна би було зрозуміти, що Майнкрафт буде на українській мові. Прошу вас підтримати, щоб канал продвигався в Ютубі. Це моє перше відео на цьому каналі. Так, стрибаємо в воду, щоб шерсть забрати. На чому я зупинився? Це моє перше відео на каналі. І я. Ну. Так, піднімаємось. І я хочу побачити підтримку від сторони людей різних. Зараз ми пробуємо вилізти. Все. Ну, не все, але майже. Все. Тепер точно все. Ставимо землю. Йдемо добувати дуб. Зараз ми добудемо дуб, потім ми скрафтимо верстак. Ну, перше ми скрафтимо доски, а потім вже верстак. Бо без верстака нікуди. Так. Робимо ми дерево. Вже п'ять, шість буде зараз дерево. Перекрафчуємо. І так, я забув вам сказати. Йо-майо, що я зробив? Я забув вам сказати, що на цьому каналі будуть виходити Майнкрафт, рі... е, Майнкрафт, тільки Майнкрафт. Різні серії по Майнкрафту, різні там челенджі в одиночку або з кимось. Буду старатися з якимись менш популярними ютуберами, бо з більш популярними тяжко зв'язатися. Наприклад, будемо там, де сто підписників, двісті, до п'ятсот, може й тисяча. Все. От так я вам об'яснив, що на цьому каналі буде. Стріми на цьому каналі можуть бути, можуть. Я стараюсь підключити стрім до каналу, але не виходить. У мене зовсім на іншу електронну пошту переходить.
І зараз перейшов на якийсь біом. І так, ще я вам забув сказати, що, що тут є два біоми. Ось такий вогняний і вон нормальний. Так. Все. Овечки, вибачте мене. Я мав якось собі зробити ліжко. Так, стоп, я верстак робив. <clears throat> Здається, що ні. Робимо верстак. <clears throat> Я трошки захрип. <clears throat> Е, так, ліжко робимо. Далі ми робимо меч, лопату, топор, кірку. І так, я хочу, щоб на цьому каналі до Нового року постаратись набрати сто підписників. Я думаю, ви поможете мені в цьому дуже. Я буду просто радий, якщо ви мені дуже поможете. Зараз ми робимо дерево, так далі. Робимо і робимо і робимо. Ми, може, на Майнкрафті будемо грати на серверах, на різних серверах. Якщо ви попросите, можете ви сказати якийсь унікальний сервер, який вам подобається, і я, може, буду його грати. Якщо ви захочете зі мною пограти в якісь ігри, у мене будуть спеціальні стріми, на яких ми серверах будемо грати. І там будуть вписані в описанні різні сервери. Зараз ми спускаємося, бо ми кудись залізли. Так, акуратно. Все, ми вже злізли. Зараз ще дорубаємо пару дерева. Ой, взяв меч замість топора. Так, зараз ми будемо ось це дерево рубати. Ой, якщо будуть різні шуми, ви мене пробачте. Бо в мене нема там ще мікрофону, може ще дещо бути. З, з тисячма підписниками буде тисяч, дві, три. Я постараюся це зробити. І коли в мене це буде, я буду оптимізувати свій канал. Ось вже уголь ми знайшли. Зараз беремо кірку замість курки і пера. Беремо ми кірку. Ломимо уголь, щоб зробити дещо. Хто не знав, можна добувати уголь не тільки кам'яною кіркою, і дерев'яною. Я, мені здається, всі це знали.
Так. А його тут так багато? Багато. Беремо, ми добуваємо, щоб зробити факели. Може, й пічку. Так. Так, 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 так. Все. Я з... Через пару років або днів, або місяців в мене буде ноутбук. Це точно, може ще й після цієї зими, може після другої, я буду знімати на ноутбуці. Контент так різко зліпшиться, бо ноутбук буде, не буде так більш лагати. Може, я ще куплю ліцензію, якщо вийде. І будемо грати з різними також ютуберами на ліцензіонних серверах. Я знаю, що більше, більшість ютуберів грають на пікселі. Ну, ой, на хайпікселі. Ну, ще на цій серії я маю постаратись знайти деревню, що получилось дещо, а дещо то ви побачите в інших серіях. Так, зараз ніч не потрібно чекати. Зараз беремо замість угля дерево. І зараз будемо скоро перекрафчувати. Ой, вийшов. Перекрафчуємо. Йо-майо. Перекрафчуємо. Скільки я вже тих верстаків зробив? Перекрафтили, робимо скоро дім якийсь. Бо зараз ніч, зараз будуть вилазити зомбі. Щоб ви не подумали, що я там включив чити або ще щось. Ні, я нічого не включав такого. Бо я граю справедливо, без читів. Так. Щоб вам більше сподобалася серія. І пишіть в коментарях, що мені, на яких мені серверах грати. На яких ви часто граєте на телефоні. Щоб змогли ми грати разом. Так, беремо ліжко, ставимо. Ой, палку взяв ліжко. Спимо, спимо скоро, щоб зомбі не прийшли. Все. Ого.
Де я прокинувся? Он зомбі. Вон, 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 вон де. Так, зараз ми будемо закінчувати серію. Не буду вас затримувати на одному відео. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал. До зустрічі!